Вітаємо вас у Кременчуці. Ми вже знаємо, що Кременчук з вами тепер пов'язаний більш тісними зв'язками. Розкажіть нам, як це відбулося.
Ну, тепер у мене є родичі в Кременчуці, я одразу кажу, бо це брат мами моєї дружини. Дуже заплутано. Ніхто не запам'ятає, але неважливо. Родичі ж, родичі. Правильно, тому теж взагалі частичка тепер моєї душі на Полтавській області, бо якби родина, коли вона об'єднується, вона стає ж така одна велика родина. Тому все тепер.
Тобто він тут знайшов своє кохання, чи вони переїхали?
Ні, ну, ні, ну в мене, скажімо так, в мене взагалі, як дружина, вона то родом з Києва, але батьки з Полтавської області.
Ви вже бачили щось в Кременчуці, чи знаєте, якісь для себе визначили родзинку нашого міста?
Слухайте, ну я люблю це місто, тому що я тут точно не перший раз. Я був на набережній, де виставляли телескопи, і кременчужани дивились за зірками і планетами. А, я був на джазовому фестивалі, я не знаю, до речі, проходить, чи, чи, чи проходить він зараз. Щоб прямо гуляти десь не гуляв, знаю, що чудовий є парк на, на березі Дніпра, в якому ми гуляли навіть з моїми дітьми. От якось так.
Ну, щоб закінчити справу особисту, третю дитину ви назвали Михайлом, і в одному з інтерв'ю ви казали, що ви дуже хотіли, щоб вона народилася тут. Зараз з, ми бачимо, що в країні війна. Чи змінили б ви свою думку через це?
Абсолютно ні. Я вважаю, що... Ну, я буду казати чисто суб'єктивно, що війна – це випробування для кожного українця. Я вважаю, що випробування, які нам даються, потрібно їх не оминати, а потрібно їх проходити. Я вважаю, що у нас благословенна земля, і війна – це і трансформація, і розширення. Тому, насправді, це перше, а друге, що ми, ми закохані в Україну. У мене було мільйон можливостей звідси поїхати. Мені пропонували великі гроші в С Ш А, бути частиною гурту. Але є тут місія нести інструментальний жанр, який сім років тому нікому був не потрібен в цій країні. Сьогодні збираються повні зали, слава Богу. Тому насправді я вважаю, що це певний культурний базис, і те, що люди ходять на авторську інструментальну музику, це величезний прорив. Діти починають ходити в музичну школу, діти хочуть купувати фортепіано, і це стає теж модно, бо мені здається, що був такий період, коли, ну прям взагалі, там, якщо тебе віддають в музичну школу, це якась каторга.
Ось і скажіть, як найскладніше стало створювати шедеври е, в умовах війни вам?
Ну, вони не створюються, вони приходять. Музика приходить, і я не вважаю, що створення відбувається за рахунок мозкової активності. Я, я жартую на цю тему постійно в багатьох інтерв'ю, що е, це як Wi-Fi роутер, коли ти отримуєш пароль, ти підключаєшся до інтернету. Так само з музикою, тобто двадцять відсотків музики прийшли до мене взагалі у вісні, Інша частина за кермом з дітьми, коли щось дуже добре, коли щось дуже погано. Тому насправді це певний пакет інформації, який приходить. Далі, звичайно, йде процес аранжування. Як не дивно, я все одно я чую в своїй голові, як що грають скрипки, що грають труби, наприклад, що грають рок-музиканти. Єдине, що потім це треба донести музикантам, оркестру треба розписувати ноти, а музикантам треба пояснювати.
Чи різниця, різниця прихильність публіки України і прихильність публіки за кордоном, де ви також буваєте?
Ну, культура, культура взагалі в цілому, сприйняття не тільки інструментальної музики, взагалі живих концертів, звичайно, вона набагато голів вище в Європі. Я цього не скриваю, і насправді я цим хочу навпаки стимулювати наш український ринок. Ну, для прикладу, ти їдеш в села, не міста, в села, і там на вибір стоїть два крутих роялі, там Yamaha, Steinway, вибирайте, на якому ви хочете грати. Симфонічні оркестри в маленьких селах, громадах, вони потім якісь у них батли між селами, там оркестр, там оркестр. Ну, тобто не з вилами село на село з граблями, а <laughs> оркестрами. Це дуже круто, але ж це, це не, не те, що ми якісь не, не такі. А ми фактично тільки тридцять років при сучасній історії українській, да, ми отримали цю незалежність. А до цього, ну, нас гнобили, нам розказували, що десь там в Москві, Москві, десь там краще, українська мова – це не круто, село – це не круто, паспорта людям не видавали в селах, якби якщо ти е, з Києва, наприклад, то тільки російська мова, там хто приїхав, там говорить українською, це з села, ну якби да, тобто викривлення взагалі розуміння. Насправді я переконаний, що майбутнє України йде за селом, тому що це аграрна країна, дуже потужна країна. А якщо говорити про нашу культуру, якщо а, буде йти цей рух і на нього не будуть забивати, я кажу, як є, я вважаю, що глибина наша, через те, що ми пережили війни, голодомори, революції, глибина української душі, вона безмежно широка. І сьогодні під час війни в Європі всі бачать, які ми можемо бути.
За вами стоїть інструмент. Ви його привезли з собою чи це наш місцевий?
Ні, звичайно, це привезений з Києва, але я скажу, що в Кременчузі ще не так все погано. І чорний інструмент непоганий, тобто на ньому можна було б дати концерт.
Яким зіркам українського шоу-бізнесу ви аранжували?
Да, майже всім, простіше сказати, з ким я не працював.
Ну, а що тоді в планах на найближчий час?
Саме найближча колаборація з Джері Хейл. Ми вже заявили її на її сольному концерті в Києві. Попереду, ну я буду, я не буду казати кліп, це відео, відеоробота, бо зараз війна і насправді сьогодні немає сенсу робити якісь вичурні шоу чи знімати там помпезні кліпи. Я вважаю, що головне творчість, головне творити. А знаєте, якщо воно знаходить відгук серед аудиторії, то це вже, це вже головне.
Ну і про війну розкажіть нам про вашу програму реабілітації військових, про яку ми читали також в інтернеті.
Ну, я так скажу, дуже завуальовано задля безпеки наших військових, бо я принципово заплутаю, дуже багато не показую. Тобто там, де я виступаю з концертами, зазвичай в цей же день десь або в цьому регіоні, або в області я обов'язково даю концерти для військових. У форматі музичної терапії вже вісім років я проводжу подібний формат, але для дітей особливих, тобто це аутисти та діти з синдромом Дауна. Ну а сьогодні у нас є Пе Те Ес Ер. І знаєте, сьогодні все-таки в, в, в наших просторах це звучить трошки як якась езотерика, ну, музикотерапія. Це десь щось незрозуміло, але існує практика світова, і Сполучені Штати, і Велика Британія використовували для військових, які пережили Другу світову війну, які пережили В'єтнамську війну. І це як одна з елементів програми по реабілітації військових. Тому ми це розпочали. Фантастична реакція, хлопці плачуть, від цього плачу я. Ну, коротше, це, це дійсно дуже потужно. Я вважаю, що це має бути.
А скажіть, ви в двадцятому році приїжджали в Кременчук разом зі своєю дружиною. Ви зараз з нею не виступаєте?
Звичайно, виступаю. Просто у нас е, така історія, що зараз Мишко наш, він ще дуже маленький. І просто фізично зараз ми, ми не мали можливості їхати в такий, я не буду казати, що це великий тур, але все одно він складний, дуже багато логістики. Тобто, як тільки Мишко стане ще більш міцнішим, ми обов'язково поїдемо разом, а мій автомобіль вже команда називає «Хмара-мобіль», тому що коли ми їдемо в тур <laughs> з родиною, це завжди дуже голосно, дуже шумно, але прикольно те, що діти спостерігають за тим, як відбувається цей процес, вони бачать, як ми працюємо, і є теж розуміння, що, ну, знаєте, як для, для, для багатьох людей концерт, а що там він вийшов, зіграв. Ну, тобто це величезний труд і багато років до цього, багато місяців підготовки до турів, тому це завжди важливо.
А ваші діти в музичну школу не ходять?
Ні, вони ще не ходять в музичну школу. Ми не з тих батьків, які будуть, знаєте, там пушити, там от ми музиканти, і ви будете музиканти, і діти ваших дітей будуть музикантами. Ні. Ми за право вибору, але я дуже хотів би, щоб хоча б трошки вони повчились, бо я вважаю, що формування нейронних зв'язків, тобто музика теж свою справу робить там. Тому хай це буде рік, але вони позаймаються. А там право вибору.